Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, малята! В нас нова сьогодні гра. Нумо з нами, дітвора, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх. Запрошуємо всіх пограти разом з нами. Та сьогодні ми з вами дізнаємося, який посуд є на кухні. Каструля. Повторіть, дітки. Каструля. Тарілка. Повторимо разом. Тарілка. Ніж. Ще раз. Ніж. Виделка. Повторіть. Виделка. Ложка. Повторюємо разом. Ложка. Пательня. Повторіть, дітки. Пательня. Чашка. Повторюємо. Чашка. Склянка. І ще раз скажемо склянка. Давайте, малята, пригадаємо, для чого потрібен посуд. Дітки, що це? Так, чашка. Для чого вона потрібна? Для того, щоб покласти у неї пакетик чаю та зробити чай. Молодці! Як називається цей посуд? Так, пательня або сковорідка. Як ми її використовуємо? Ми смажимо на пательні млинці. Дуже добре. Давайте знайдемо призначення для склянки.
Наллємо у неї молоко. Молодці. Дітки, а для чого потрібна сільничка? Подумайте. В неї ми насипаємо сіль. Дуже добре. Підкажіть, будь ласка, для чого потрібна ваза? Вона потрібна для квітів. Наступна річ називається так, хлібниця. Що ми в неї покладемо? Вірно, хліб. Як називається цей предмет, дітки? Правильно, ніж. Як ми його використовуємо? Чистимо картоплю. Наступний предмет називається каструля. Молодці! Вона потрібна для того, щоб зварити суп. Що це, малята? Вірно, цукорниця. Ми кладемо у неї так, цукор. Ви у нас найкращі малята. До нових зустрічей!